Добрий день. Головчук Софія, Тарас Шевченко. Якби ви знали, паничі. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що? Не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Не знаю, чи єсть у Бога люте зло, що по тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, цієї хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка є ніколи, і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах сестри й помрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї. На праведній твоїй землі ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаємо. А може, те ще? Ні, не знаю, а так здається, сам єси. Бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, й сам на небеси смієшся, батечку, над нами? Та, може, радишся з панами, як править миром? Подивись, он гай зелений похилився, а он за гаєм виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? Та подивися та спитай, що твориться у тім раї. Звичайне, радость та й хвала тобі, єдиному, святому, за дивні твої діла. Отим бо й ба.
Хвали нікому, а кров та сльози та хула. Хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що самого тебе вже люди прокляли.